Друзі, сьогодні міркую про те, що в життя людини може приходити Бог, а може приходити сатана. В житті людини можуть рухатись ангели, а можуть рухатись біси. І ось як біси приходять в життя багатьох людей. Через те, що люди звертаються, це книга Левит дев'ятнадцять тридцять один, звертаються до тих, хто викликає мертвих, хто викликає духи мерців, це ти можеш робити на кладовищі, коли ти приходиш і з мерцями розмовляєш. Хто ходить до ворожбитів, до тих, хто гадає, до чаклунів. І через це життя людини, воно оскверняється або стає опоганення, і приходять біси. Бог говорить, я Господь, і я говорю, не звертайтесь, не ходіть, не майте ніякої співучасті з тими, хто займається астрологією, ворожбою, гаданнями, чародійством, шепчуть, катають, викатують і закатують. Тому що це знищить все твоє життя. Біси прийдуть в твоє життя. Ти відкриєш двері для бісів, і вони зруйнують все твоє життя. Ти будеш проклятою людиною. І ось, коли ми читаємо пророка Ісаю, Ісая говорить, що коли вам скажуть, підемо, сходимо до бабці, а вона там по-, покатає, пошепоче, вона погадає, карти Таро розкине, на зірки по-, по-, подивиться, тобі щось розкаже. Коли вам скажуть, ідіть до цих людей, вони там щось вам побурмочать, там щось пошепчуть, по во-, ворожбитством позаймаються, то відповідайте таким людям. Хіба народ не до свого Бога, Христа, має звертатись? Хіба питають у мертвих про живих? Дивіться, Біблія говорить, що ці люди наповнені бісами, до яких ви йдете, до них не ходіть, з ними не спілкуйтеся. Вони в очах Бога, вони духовно мертві, а ти живий, духовно живий. І кого ти йдеш питати? Людей, які наповнені бісами, а що вони в твоє життя принесуть? Вони принесуть в твоє життя бісів. І Господь говорить через пророка, звертайтесь не до оцих ворожбитів, ясновидців, шептунів, черевомовців, а тих, хто там чарує, гадає, а звертайтесь до Божого Слова, до Божого, до закону, до свідчення, до свідчення, до закону, до Божого Слова. Тому що сам Бог тобі хоче дати поради в твоєму житті, в твоїй родині.
І якщо хтось говорить, а ці люди, які там тобі гадають, розгадують, закатують, підкатують, вони говорять згідно не з Біблією, то в них немає світла. Тому, а ці люди не говорять згідно з Біблією. Ви прийдете, у них там можуть бути іконки різні. Але я вам хочу сказати, а що чорт вам повинен був би поставити? Він же не поставить вам, що ось я чорт, ви прийшли до чорта. Він буде, знаєте, рядитися під Христа, рядитися під Христа. Тому що даже ми бачимо, що сатана приймає вид ангелу світла. Він рядиться під Бога, під Христа, він рядиться. Тому там, понятно, будуть іконки, може хрестик якийсь, але за цими люди, людьми стоїть дух нечистий. Коли ви прийшли в ем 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 свої гроші віддати, там не було написано, ви всі лохи, дякуємо Богові, що ви принесли нам свої гроші, ми вас кинемо. Там все було гарно, все ну, завернули, вони гарно. І ці люди, які займаються ворожбою, чародійством, які займаються астрологією і всіми цими моментами, вони наповнені бісами, вони зруйнують твоє життя. Тому звертайся до Христа, іди до церкви, бери Біблію, читай Біблію, читай Новий Завіт. І Бог буде розмовляти з твоїм серцем, і Він підкаже тобі твій шлях. Амінь.